Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Диндин Юрій Богданович, воїн, батько, друг, син України. Юрій народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Підбережжя Долинського району Івано-Франківської області. З дитинства був щирим, допитливим, відкритим до знань. У школі – відмінник, у житті – лідер. Любив футбол, гори, мандрівки з друзями та вчителями, усе, що давало відчуття свободи і єднання з рідною землею. Після школи вступив до Львівського обліково-кредитного технікуму. Освіта відкривала нові горизонти, але серце вело до служби. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році розпочав військову кар'єру в місті Бердичеві. Уже за рік підписав контракт, не з примусу, а з покликання. Став прапорщиком, здобувши повагу товаришів за дисципліну, чесність і відповідальність. Служив у Чехословаччині, у місті Страж, де загартовувався як воїн і як людина. Після розпаду Чехословаччини повернувся в Україну, продовжив службу у Виноградові та Долині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був звільнений у запас. Працював на цивільних роботах, але завжди залишався вірним присязі, вірним Україні. У дві тисячі двадцять другому році, коли ворог знову ступив на нашу землю, Юрій не вагався. Був мобілізований до прикордонних військ. Служив поблизу міста Ратне Волинської області, на заставі, де кожен день був випробуванням. І кожен день він проходив гідно, з честю, з любов'ю до батьківщини. двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року серце мужнього воїна перестало битися, але його дух живе. У пам'яті родини, у серцях побратимів. Юрій залишив по собі родину, сестру Галину, дружину Лесю, синів Андрія та Вадима, доньку Вікторію. Вони пам'ятатимуть його як вірного сина України, як чоловіка, який не зрадив себе, не зрадив свою землю. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.